Нехай цей рік буде переможним у всіх сенсах для України над ворогом, для всіх людей над стражданнями.
Обіцяю стояти до кінця настільки, скільки це можливо. І мої побратими також. Всі разом ми йдемо до перемоги.
Я хочу, щоб усі захисники і захисниці чим скоріше переможно, цілими і неушкодженими повернулися до своїх родин і домівок.
Думка матеріальна, і якщо ми всі будемо дуже хотіти нашої перемоги, то вона прийде.
Перемоги.
Звичайно, всі в цю новорічну ніч також будуть бажати, звичайно, лише одного – нашої перемоги.
Бажаємо міцного духу, сил і надії.
Слава Україні!